Всім привіт, народ, всім гарного настрою. Протискайте вподобайки, не забувайте. Сьогодні ми будемо відкривати один контейнери, а також сертифікат на китайські танки. Подивимося, що нам випаде. Почнемо ми з контейнерів. І так, поїхали. Х4. Ну, поки що нічого немає хорошого. Напевно, і не буде. Теж нічого, пусто. Опа. І ще один відкриваємо. Ну, крім камуфляжу, нам нічого тут не випало. Добре, поїхали далі. 7 днів према та 200 золота. Ну, непогано. Так. 14 днів према. І останній контейнер. Опа, 10 тисяч досвіду та ще один контейнер. Ну, подивимося. 5 тисяч золота. Це чудово. Це насправді гарно. Що ж, відкриємо ще ці два. 7 тисяч вільного досвіду. Непогано. Що у нас тут? Теж таке собі. Бувало і краще. Ну що ж, давайте подивимося, що нам звідси випаде. Я сподіваюся, хоча б десятка випаде. Да, і нам випадає десятка. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо. Всім гарно дякую. Не забувайте про підписку, не забувайте про вподобайки та коменти. Всім дякую, гарного, гарного дня вам.